Новий формат надання послуг розпочала служба зайнятості в Одеській області. Так званий мобільний центр зайнятості виїхав з Одеси на новому спеціальному транспорті. І впродовж двох днів начальники підрозділів Одеського обласного центру під керівництвом директора консультували населення, проводили семінари, презентації, предметні зустрічі з роботодавцями в найвіддаленішому куточку регіону.
Мобільний центр зайнятості у вигляді мікроавтобуса. Він укомплектований відповідними, відповідною технікою, відповідними меблями, старлінком, колонкою для того, щоб можна було б голосно говорити на вулиці. А саме ми виїжджали до Зеленогірської територіальної громади, де контактували, надавали послуги зареєстрованим безробітним, шукачам роботи. Серед них, до речі, були і учасники бойових дій, де контактували з органами місцевого самоврядування.
Зеленогірська територіальна громада належить до Подільського колишнього Любашівського району.
Одного дня, двадцять третього листопада, ми надали послуги близько сімдесяти особам. Також провели семінар з техніко пошуку роботи. І за результатом цієї поїздки ми досягнули домовленості з органами місцевого самоврядування про організацію суспільно корисних робіт на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Зеленогірська громада налічує близько шести тисяч людей. У ній офіційно зареєстровані дев'яносто безробітних.
Ми не відбираємо від того, наскільки, чи це велика громада, чи мала громада. Ми відбираємо для того, щоб людям було, де навіть, будемо так казати, де важче добратись до, до центру зайнятості, ми тому їдемо до них.
Тим, хто шукав роботу, були запропоновані вакансії, які є в цій територіальній громаді чи іншому населеному пункті, у тому числі і по Одеській області загалом, на тих підприємствах, де надають житло. Зустріч із одним з місцевих роботодавців започаткувала навіть новий напрямок у роботі служби зайнятості.
Під час заходу до фахівців в роботі з роботодавцями, фахівців служби зайнятості звернувся роботодавець, керівник фермерського господарства, якому необхідно було комплектувати вакансії трактористів, механізаторів, особи, які могли би піти працювати, залучені до фронту. Тому ми будемо вишукувати можливості надавати ваучер, надавати ваучер в тому числі громадянам, які вже повернулися з фронту, для того, щоб вони отримали професію тракториста, механізатора, і будемо працевлаштовувати, намагатись працевлаштовувати їх до даних підприємств.
Мобільний центр зайнятості в Зеленогірській громаді також провів тренінг у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» і презентацію навчального закладу Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості для випускників місцевого ліцею. Додамо, що автівки й обладнання для мобільних центрів було надано за підтримки міжнародних партнерів до Одеського, Харківського, Донецького, Херсонського і Миколаївського регіонів.